Проходжу парком, бачу, багато грибів в траві росте. Підійшов, зірвав один гриб. Ну я в них, правда, не розбираюсь. Може, ви знаєте, підскажете. Ось такий гриб. Що скажете, їстівний він чи ні? Їх в траві дуже багато. Ось ще один, дивіться, росте. Ліс у нас сосновий. Вон багато дуже валяється, їх прям позривали і позалишали. Ось такий цікавий гриб. Їстівні вони чи ні? Хто в курсі, знатоки? Грибники, підскажіть.